Я гуцул. Я прагну відродження рідного краю.
Кувала зозулечка та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай мене, ненечко, чом така сумная, ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей!
Власне, проект «Гуцульська Україна», він е, розрахований на те, щоб популяризувати все, що стосується традицій Гуцульщини. І ми будемо е, і подалі видавати і книжечки, і збірники, і інші речі, які несуть е, щось гарне, позитивне, пізнавальне.
І щоб вони в першу чергу вважали це своїм, щоб вони казали, що це є наше, щоб вони говорили оці сленгові слова, так, це є моє, це круте, це модне, я хочу таким бути. Тоді з цього почнеться Україна.
Діти на канікулах, ми були у Ворохті, і е, є магазин недалеко, і діти бігають, і всі розмальовки, у мене троє маленьких дітей, всі розмальовки поскупляли, які там є. Дивлюся, видавець український, дивлюся розмальовки, там Бетмени, машини, Спанч Боби, якісь оці, ну, герої іноземних мультфільмів. Де, і, і дивно, ну не, і, і всі однакові, вже перемалювали все, оті дюймовочки, Барбі. Невже нема щось українського позитивного? І така виникла ідея, я поспілкувався з друзями і е, ви, видали таку книжечку. Мої діти розмалювали вже по три книжки за тиждень. То, що ми робимо по відновленню гуцульських традицій і культури, Руслана, подарувати отакі книжечки, що це абетки, які ми випустили до першого вересня, це словничок гуцульських говірок, і це для дітей такі от «Розмалюй свої Карпати».
Ні, це цікаво. Це все для дітей.
Я... Це можна для дорослих, для шкіл, для бібліотек. Я прикарпатець.
Ой, кувала зозулечка, та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай на неї, чом така сумная, ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала.
Мені допомагав, і коли я була в політиці, порадами, і підтримував завжди. Я знала, що його плече є завжди для мене. Перший такий організований тур Карпатами. І я дуже рада, Микола, що ми його разом знову робимо, бо ми цю мету мали і мрію ще від, дійсно від повені. Ми з Миколою дуже давно знайомі, і я абсолютно можу сказати, що це мій дуже близький друг.
Зняли той во, мій будинок, такий, що вже не було що. Сарай, і я не маю де жити. Затопило город, і я не маю де жити.
У дві тисячі восьмому році, коли був великий потоп, повінь у Снятині, Руслана сама передзвонила, організувала благодійний концерт, пряма трансляція, збір коштів, і зібрали майже п'ятсот тисяч гривень для родин із Снятинського району, які потерпіли від повені.
Я одна, у мене немає такої підтримки, щоб я могла сама побудувати. Будинок – це для мене реальніше.
Ми зараз знаходимося в селі Пруцівці, Снятинський район. Тут якраз вулиця Київська, це вулиця, де повністю відбудовані будинки для людей, яких повністю було затопило, і це перша категорія. По області більше сорока п'яти будинків було відбудовано в термін за три місяці. В цьому році буде відкрито не менше п'яти нових садочків, які або збудовані, або приміщення переоблаштовані. Основна потреба – транспорт, діти ходять до школи, діти їздять відпочивати на табори, а проблема транспорту існує. Тому ми зразу прийняли рішення. І сьогодні є автомобіль тут. Хочу відразу сказати, це автомобіль придбаний за кошти меценатів. Село, де майже три тисячі населення, і діти не мали де займатися. Фактично у нас біля кожної школи, у нас є початкова школа в село Вороненка, там чотириста жителів і в школі близько тридцяти учнів. І там є майданчик.
Потреба була, у нас спортивного залу немає, школа старенька, займатися не було. Ми ходили на різні поля за село.
Ми маємо тепер велику можливість гарно тренуватися.
Тепер люди вже більш розуміють, що я не просто прошу гроші, в них собі забираю, а прошу і робляться якісь добрі справи.
Івано-Франківська область може бути лідером в Україні. Я українець. Україна буде серед великих держав.
Микола Палійчук вважає, бути українцем – це велика відповідальність перед собою, перед країною та перед Богом. Це не питання крові, це питання виховання, стану душі, місії. Він впевнений, Україна не просто посяде гідне місце у світі, вона буде великою державою майбутнього. Ми вистояли і зберегли свою єдність у двох світових війнах під гнітом інших держав. Ми здобули свою державу і відстоїмо її, хоч якими б титанічними були зусилля україноненависників та інших ворогів.
Треба буде суди, ми готові. Є юристи, ми готові. Я готовий до змагань, я виграю в них. Мені все рівно з ким змагатися.
Микола Палійчук каже, ми збережемо свою мову, захистимо територію країни і змінимо антиукраїнську владу.
І я дуже переживаю за цю ситуацію. І тому я тут вважаю, що це не просто моя підтримка Миколі і його команді, а це є підтримка тому, що на Україні зараз трошки змінилася ситуація.
Вибори двадцять восьмого жовтня – це перший крок до відродження країни. До влади прийде нове покоління, яке сформувалося не в бутафорних війнах столичної політики, а в щоденному діалозі з громадами і громадянами. І додає, наше покоління вже має програму розвитку країни. Наша програма кардинально відрізняється від казенного популізму ветеранів парламентського тушкування і кнопкодавства.
Уряду байдуже, що робиться в області. Ніхто не хоче чути наших проблем. Навіть ті програми, що прийняті, і по швидких допомогах, і по енергозбереженню, знаєте, воно так якось до, до середини літа гроші не ділили, потім так воно хаотично все йде, і додатково е, не можу говорити і добиватися якихось результатів. Не всі програми виконані, що є в державному бюджеті для області. За останній рік зрозумів, що воно набагато ефективніше працює, чим чекати, коли там з держави хтось щось дасть, хтось поможе. Тяжко сподіватися. Краще збирати наших хлопців, підприємців, казати, давайте разом зробимо.
Нова, конкретна загальноукраїнська програма, створена політиками, які мріяли про неї у прикарпатських рівчаках, а не в печерських пагорбах, об'єднає країну і дасть їй змогу реалізувати свій потенціал. Микола Палійчук заявляє, у нас все для цього є – роботящі, розумні люди, багаті природні ресурси, чітке бачення майбутнього. Немає лише одного – бажання і здатності влади розпорядитись усім цим на благо країни, а не своїх кишень.
За прагматикою ніколи не буде української ідеї. Це на моє чисте переконання. Скільки я по світу їздила, завжди починається добробут регіону, добробут міста, добробут села з духу.
Як є дух, завжди з цього починається розбудова.
Сьогодні він і його однодумці з партії «Удар» заявляють: настав час нового покоління, настав час реформ, настав час для руху вперед.
Країні потрібні нові політики.